Кожен російський удар потребує відповіді світу. Терор не можна залишати безкарним. Найбільш ефективно підтримувати наших людей, нашу державу, зберігати тиск на Росію і не піддаватись московським маніпуляціям. Кременчуцькі новини в ефірі про найголовніше далі у нашій програмі. сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді, яка зараз веде бої на одному з найважливіших напрямків, передали партію мавіків. Більше про допомогу нашої громади армії наш наступний сюжет.
Дрон – це потужний інструмент для ведення сучасної війни, який значно покращує розвідку, коригування артилерії та загальну ситуаційну обізнаність військових, а особливо затребувані мавіки, оснащені тепловізійною камерою. Кременчуцька громада забезпечує таким обладнанням наших захисників та захисниць, аби у першу чергу зберегти їхнє життя.
Сьогодні окремій сто шістнадцятій механізованій бригаді передаємо обладнання для виявлення ворога, для ведення розвідки, коригування вогню. Впевнений, що ця допомога Кременчуцької громади зробить наших хлопців ще сильнішими. Чекаємо їх з перемогою.
Військові кажуть, що регулярно використовують мавіки для розвідки та моніторингу бойового поля. А дрони з тепловізійною камерою дозволяють виявляти техніку та живу силу противника навіть уночі або в умовах поганої видимості.
Ми дуже вдячні за те, що ви нам допомагаєте. Хоч нам завжди не вистачає тих дронів. Зараз падають, особливо термали, і вдень приходиться літати ними, тому що нічого не видно.
Підтримка Збройних сил України – це ключ до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України затримала депутата Полтавської обласної ради, який замовив вбивство власника місцевої агрокомпанії, аби надалі привласнити його бізнес. Увага на екран.
Ес Бе У затримала депутата, який замовив убивство підприємця з Полтавщини. За матеріалами справи посадовець хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Як встановило розслідування, щоб вчинити злочин, депутат залучив свого водія, якому за розправу пообіцяв двадцять тисяч доларів.
Встановлено, що вбивство планувалося на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця, нібито для обговорення робочих питань. Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Після цього депутат планував підробити документи на корпоративні права агрокомпанії бізнесмена, щоб зазначити себе довіреною особою.
Для підготовки злочину фігуранти зустрічались у таємних місцях без камер відеоспостереження, а спілкувались між собою винятково вживу, без будь-якої комунікації телефоном. Контррозвідка Ес Бе У спрацювала на випередження і затримала обох зловмисників на гарячому, коли вони везли бізнесмена на місце ділової зустрічі.
Слідчі Служби безпеки України повідомили депутату та його водію про підозру відповідно до вчинених злочинів за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою третьої статті двадцять сьомої та частиною другою статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Організація та співучасть у вчиненні закінченого замаху на умисне вбивство.
Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Попередньо з інсайдерських джерел стало відомо, що замовником був депутат Полтавської обласної ради, член партії «За майбутнє» Олег Дядик. У зв'язку з цим Полтавська обласна організація політичної партії «За майбутнє» заявляє, що партія не має жодного наміру покривати чи захищати депутата. А вже на найближчому засіданні обласної партійної організації буде поставлено питання про виключення Олега Дядика з рядів партії «За майбутнє». Та перед найближчим з'їздом буде ініційовано питання про його відкликання з депутатів Полтавської обласної ради. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Депутатські запити, доповіді правоохоронців, допомога Зе Ес У. Що було на сесії міської ради? Більше розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, тридцять першого січня, відбулося друге пленарне засідання позачергової двадцять сьомої сесії Кременчуцької міської ради. На початку засідання відбулася презентація проєкту «Інтегрована візія річки Дніпро», над створенням якого працювали члени урбаністичної коаліції «Розквіт» спільно із міжнародною організацією «Грінпіс».
We tried to
В нашому дослідженні ми спробували інтегрувати питання з усіх сфер життєдіяльності суспільства, а також життєдіяльності кременчужан. Це стосується економічних, транспортних, фінансових, будь-яких питань. Вони всі, ми намагалися їх всі висвітлити в нашому дослідженні.
Я хочу подякувати вам і всій команді, команді Greenpeace України, які включили Кременчук в ряд перспективних проєктів. Це проєкти і відновлювальної енергетики для нашої дитячої лікарні, і це проєкти, які пов'язані з реалізацією саме зеленого планування і зеленої відбудови України.
Засновнику урбаністичної коаліції «Розквіт» Фулко Треверсу вручили грамоту виконавчого комітету. Далі, перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, присутні заслухали депутатські запити. З одним із них виступив депутат Олександр Плескун. Мова йшла про план робіт на мікрорайоні Раківка.
У нас запит від фракції «Рідне місто», від депутатів, які обирались на правому березі, від мене, Плескуна Олександра Володимировича, від Нікіфорова Олександра Ігоровича і Петренка Інни Анатоліївни. Звертаємось до вас від імені мешканців трьохсот тридцяти трьох квартир, які підписали свої звернення до нас від семи будинків, розташованих на території проведення робіт по проєкту централізованого теплозабезпечення мікрорайону Раківка.
Ще один запит був від депутатки Наталі Погужельської. Він стосувався питання відкриття додаткового відділення Приватбанку на правому березі Кременчука.
Ще до початку російського вторгнення на сімдесят тисяч населення правобережжя працювало чотири відділення. На сьогоднішній день під єдиним відділенням щодня спостерігаємо велику чергу не тільки в маленькому за площею приміщення, але й на вулиці. При цьому під час тривоги чи відключення світла відділення не працює.
До обговорення цього питання долучилися й інші депутати.
Хотів би, щоб ви врахували, коли ви будете говорити там з тим чи іншим банком, хотів би, щоб ви врахували обов'язково Одно відділ- відділення, щоб воно було десь на Приходька. Або, може бути, там можливо зробити там в виконавчому комітеті, да, от у нас був Крюковський, може, там можна щось зробити. От такі моменти треба там вирішити обов'язково.
У нас багато на правому березі комунальних підприємств. Можливо, попрацювати з банками, щоб виділити їм міста під банкомати. Безплатні.
Також присутні заслухали інформацію від кременчуцьких правоохоронців щодо роботи у минулому році, зокрема й керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва.
За минулий рік в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано майже п'ять тисяч кримінальних проваджень, що свідчить про те, що зменшилась реєстрація кримінальних правопорушень на п'ятнадцять відсотків протягом минулого року в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком.
Про стан охорони публічного порядку та безпеки дорожнього руху протягом дві тисячі двадцять четвертого року доповіла очільниця батальйону патрульної поліції в Кременчуці Альона Стрижак.
Ми обслужили на дев'ятнадцять відсотків більше викликів громадян. Потім час реагування з січня двадцять четвертого року сім хвилин дванадцять секунд знизився до чотирьох хвилин двадцять дві секунди. Тобто за рахунок збільшення кількості автопатрулів ми знизили час реагування.
Після доповіді у представників депутатського корпусу виникла низка додаткових запитань чи побажань. Одне із них стосувалося стихійної торгівлі у місті.
Я е, очолюю напрямок роботи контролю за станом благоустрою в районах, в Крюк, ну, в Крюківському районі, зокрема, і хотілося б підсилити нашу співпрацю в плані складання протоколів по стихійній торгівлі, коли ми самі не можемо впоратись, коли учасник торгівлі відмовляється надавати документи. Тоді ми вас викликаємо. Дійсно, хочу сказати, що співпраця трошки краще стала, стала, ніж була, але хочеться, щоб вона все ж таки надалі зміцнювалась в цьому напрямку.
Ще однією темою, на яку детальніше доповіла пані Стрижак, стало встановлення дорожніх знаків початку населеного пункту, які в деяких місцях зараз відсутні.
У двадцять другому році дуже багато дорожніх знаків познімали, особливо що стосується населених пунктів. Є дорога між населеними пунктами Піщани і Ковалівкою, це так звана німецька траса. Там з жодного боку немає, немає дорожнього знаку. І там е, регулярно е, складаються протоколи е, екіпажами за невимкнення світла фар.
На сесії також висунули пропозицію щодня о дев'ятій ранку зупиняти дорожній рух на центральних перехрестях, аби вшанувати всіх загиблих у російсько-українській війні. За основу для обговорення взяли досвід інших міст України.
В місті Рівно два дні тому я прочитав, що патрульна поліція почали такий експеримент зупиняти в дев'ять годин на центральних вулицях транспорт шляхом регулювання. Тобто регулювальщик зупиняє на дев'яту годину і на протязі хвилини Дає можливість зрозуміти всім, що хвилина мовчання.
Про стан криміногенної ситуації в місті та підведення підсумків за дві тисячі двадцять четвертий рік по розкриттю кримінальних, адміністративних правопорушень на території Кременчука, а також щодо інших питань, які стосуються роботи Національної поліції в місті, доповів начальник Кременчуцького районного управління поліції Олександр Холондович.
Ми в минулому році розпочали проект, він зараз успішно розвивається, будується. Це Центр безпеки на воді. Це єдиний в Україні проект, там, де будуть нести службу е, безпосередньо працівники Д С Н С, працівники сектору поліцейської діяльності на воді та фахівці комунального підприємства «Аквасервіс».
Після частини доповідей правоохоронців депутати розглянули та ухвалили решту питань порядку денного. Серед них рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств та підтримки Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В еру цифровізації треба бути дуже пильними до медіаконтенту, який ми споживаємо. Про те, як не потрапити в пастку, підготовлену штучним інтелектом, дивіться у нашому матеріалі.
Останнім часом у соцмережах TikTok, Facebook та Instagram масово почали з'являтися фейкові сторінки. Ці бот-акаунти спамлять різного роду публікації з фото та відео, створені штучним інтелектом. Тут часто можна побачити нібито українських військових, котиків, собачок та милих дітей. Але ж з якою метою були створені дані матеріали?
Мережу буквально завалили згенеровані штучним інтелектом зображення українських військових з текстом, де українські військові в Авдіївці Донецької області моляться про порятунок і просять українців про молитву. Враховуючи складність боїв у цьому регіоні, ці повідомлення мали сильний емоційний вплив. Основними поширювачами цих публікацій були ботоподібні акаунти. Контент миттєво ширився, набирав масштабів. Це була наперед спланована російська дезінформаційна кампанія, а все, щоб посіяти паніку, зневіру і підірвати бойовий дух захисників.
Отже, мета таких дописів зрозуміла – захопити вразливу аудиторію. Завдяки цим постам, створеним ШІ, пропаганда Р Ф розставляє дезінформаційні пастки. А вже згодом тематика акаунту змінюється і людям починають нав'язувати серйозніші та небезпечніші ідеї.
Окрім Росії, штучний інтелект контент у своїх інформаційних кампаніях також застосовують Китай та Іран. Про це у своєму звіті повідомила корпорація Microsoft, яка у період з липня двадцять третього по червень двадцять четвертого року проводила оцінку рівня кіберзагроз. До речі, розробники популярного чат джі пі ті теж помітили неконтрольоване використання застосунку Росією для маніпулювання громадською думкою по всьому світу.
Ми підготували короткий перелік порад, які допоможуть не потрапити в пастку, створену штучним інтелектом.
Завжди перевіряйте джерела інформації та їхню автентичність. Звертайте увагу на те, як довго існує сторінка, та уважніше перевіряйте контент, якщо її створили у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого. Будьте особливо обережними з емоційним контентом. Що сильніше емоції викликає допис, то уважніше його треба перевіряти. Ну і наостанок, використовуйте зворотний пошук зображень через Google Images або сервіс TinEye. Тож не дайте обманути себе, обов'язково повідомте про небезпеку дітей та літніх людей, які, на жаль, найчастіше і є цільовою аудиторією таких акаунтів. Тримайте свій інформаційний простір захищеним. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулася зустріч молоді з представниками поліції на тему кібербезпека. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука молодь поринула у світ цифрової безпеки. У світі, де смартфон став продовженням нашої руки, а соцмережі другим домом, питання захисту особистих даних та онлайн-безпеки стають ще важливішими. І ця зустріч стала чудовою можливістю розібратися, як не потрапити у пастки кіберзлочинців.
В межах програми «Семінари для молоді» відбувається зустріч з патрульною поліцією. Тема така дуже важлива – це кібербезпека. Ми дуже раді про те, що у нас така молодь, яка сама каже про те, що вони хочуть, щоб проходило у нас в офісі, і вже з їхніх викликів ми кожного разу запрошуємо спікера, який би зміг відкрити повністю цю тему.
Під час зустрічі Євгенія Кривошапка розповіла хлопцям і дівчатам про основні загрози у цифровому середовищі, методи захисту особистих даних та правила безпечної поведінки у соцмережах.
Кожен з нас дуже велика кількість часу проводить в інтернеті, але як захиститися і не попасти на удочку до шахраїв, мало хто знає. Тому сьогодні дуже важлива тема для того, щоб кожен з нас був захищений.
Діалог вийшов жвавим. Учасники ставили багато питань та ділилися своїми історіями. Особливо зацікавила молодь тема конфіденційності в соцмережах та як не стати жертвою інформаційних маніпуляцій.
Це дуже круто, що в нашому місті є такі місце, таке місце, де ми можемо дізнатися таку корисну інформацію, особливо кібербезпека. В наш час це дуже важливо. В умовах того, що ми сидимо всі в соцмережах, більшість нашого часу проходить там. Тому дуже класно, що волонтери молодіжного парламенту реалізують наші ідеї для нас.
Була дуже цікава зустріч, багато чого цікавого і нового для себе підкреслив. Дякую волонтерам молодіжного парламенту, що змогли організувати цю доволі цікаву і корисну для нас всіх зустріч. І дякую, звісно, поліцейським, нашим гостям, які до нас завітали.
Я очікую більше подібних зустрічей.
Подібні заходи важливі, адже цифровий світ займає все більшу частину нашого життя, а знання про безпеку в ньому допомагають уникнути небезпечних ситуацій. Молодіжний парламент Кременчука продовжуватиме організовувати зустрічі з фахівцями, які допомагають молоді бути більш обізнаними та захищеними. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хокейний клуб «Кременчук» здобув важливу перемогу в матчі регулярного чемпіонату України. На льодовій арені «Айсберг» господарі обіграли «Київ Кепіталс» із рахунком три один, продемонструвавши впевнену гру в усіх трьох періодах. Як розгорталися події на майданчику, далі в сюжеті.
тридцятого січня на льодовій арені «Айсберг» у матчі регулярного чемпіонату України з хокею зустрілися клуби «Кременчук» і «Київ Кепіталс». Та попри амбітну боротьбу столичних гостей, перемогу все ж таки здобули господарі арени. Закинувши по шайбі в кожному з періодів, кременчужани здолали суперника з рахунком три один.
Враження, звісно, перемога і перемога. Ну, як завжди, є помилки. Е, на жаль, одна шайба в меншості. Ось, тому ну, не можна, не можна вилучатись. На попередній матч з «Соколом» трошки е, давно не було ігор у нас. О, тому хлопці зібрались, тим бо принциповий матч з Київ Кепіталс, тому мотивували, тренер головний.
Матч розпочався у рівній боротьбі. Обидві команди демонстрували швидкісний хокей і створювали небезпечні моменти. Проте вже в першому періоді Кременчук відкрив рахунок, реалізувавши чисельну перевагу. У другій двадцятихвилинці гості активізувалися, що дозволило їм зрівняти рахунок після ефектної комбінації в зоні суперника. Та ненадовго, адже незабаром господарі арени змусили воротаря Київ Кепіталс виймати шайбу з сітки. Попри всі спроби відігратися, столичній команді не вдалося змінити хід зустрічі, пропустивши ще один влучний кидок кременчужан в останньому періоді.
Ми виглядали по статистиці лучше, чем, чем команда суперників. Да? Ну, скажімо, скажімо так, що сьогодні Едік Захарченко зіграв, на, на, мабуть, на свій найкращий матч за Кременчук, да, зробив багато сейвів. А наші нападники, на жаль, не, не змогли забити, забити більше, ніж одну шайбу.
Після цієї перемоги Х К «Кременчук» має тридцять очок і займає четверте місце в турнірній таблиці, тоді як столичний клуб «Київ Кепіталс» із сорока п'ятьма балами перебуває на другій позиції. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється і працює заради інтересів нашої держави, нашої свободи та майбутньої перемоги. Ми обов'язково здолаємо ворога. Слава Україні!